Лютий підкрався непомітно, але підступно швидко, тож вже сьогодні ми з вами говоримо про прем'єри на лютий дві тисячі двадцять третього року. Мене звати Анастасія, і поїхали.
Тут любов і критика кіно.
другого лютого на нас чекає сімейна пригодницька комедія «Астерікс і Обелікс». Режисером тут є Гійом Кан, який і зіграє Астерікса. Країна-виробник у нас Франція, а по синопсису все дуже просто, адже це пригоди Астерікса та Обелікса у Китаї. Для мене цей фільм вже є особливим, тому що це такий певний флешбек в моє дитинство, тому я маю надію, що це дійсно буде хороший сімейний фільм, де будуть хороші затишні жарти, і у всіх глядачів він лишить тільки якісь приємні спогади. Також другого лютого Австрія, Люксембург, Німеччина та Франція представлять нам свій шедевр. Надіємось, що це буде шедевр, звісно ж. І це у нас біографічна драма «Корсет». Прекрасний, на мою думку, історичний фільм, у якому нам покажуть ось що.
Імператриця Австрії Єлизавета Баварська, відома як Сісі, завжди славилася своїми красою і стилем. Саме вона задавала модні тенденції у вищих колах суспільства. У Різдво тисяча вісімсот сімдесят сьомого року імператриці виповнюється сорок років.
І тут далі дуже дивна фраза із синопсиса, це не моя фраза, це в синопсисі, що тепер вона офіційно перебуває на порозі старості. Також жінки в сорок. Але окей, абстрагуємося від цього, це у нас про тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік, так тоді, можливо, і було. Неможливо, а сто відсотків.
І тепер вона офіційно перебуває на порозі старості. Тоді Єлизавета розгортає хитру боротьбу за свій блискучий образ.
Цей фільм я сто відсотків буду дивитися і сто відсотків ми будемо його з вами розбирати, аналізувати і запишу вам рецензію. Маю надію, що він отримає від мене від восьми із десяти балів. Але побачимо, побачимо, яким буде цей фільм, тому що я прискіплива до історичних фільмів. шістнадцятого лютого побачимо з вами фантастичний бойовик від США «Людина-мураха і оса Квантоманія». Фантастичний – це не комплімент, а це просто я поєднала жанр фантастики з бойовиком і вийшов фантастичний бойовик. Ви знаєте, як я ставлюсь до подібних фільмів, але я стараюсь абстрагуватися і розказати вам, що ми зможемо побачити в даній стрічці. Отож, у цьому фільмі головні герої досліджують квантовий вимір та знайомляться з новими дивними створіннями та могутнім суперлиходієм Кангом-завойовником.
Дякую, що не Крейвеном мисливцем. Так само шістнадцятого лютого США презентують нам свою комедію «Таємниці Таунхауса». Про що ж тут нам розкажуть?
Три сестри намагаються знайти орендаря, щоб здати в оренду свій таунхаус. Пізніше вони зустрічають Джорджа Берроу, який задумує перетворити їхній таунхаус на Діснейленд, що фінансується хедж-фондом з таунхаусів заввишки п'ятдесят футів зі спа-салонами, кінотеатрами та басейнами у землі.
Я вважаю, що це не якийсь шедевр, але це просто буде хороший фільм, який буде приємно подивитися в кінотеатрі або ж вдома, просто відпочити і подивитися щось таке, над чим можна не думати, а де все буде просто і зрозуміло. двадцять третього лютого матимемо змогу подивитися іспанський мультфільм, і це комедія «Мумії».
Історія розповідає про веселі пригоди трьох єгипетських мумій, які живуть у підземному таємному місті стародавнього Єгипту: принцеса, колишній візник, його молодший брат, а також їхній домашній улюбленець крокодильчик. Через низку прикрих подій вони опиняються в сучасному Лондоні. Герої вирушають у химерну та захопливу подорож у пошуках старовинного персня. Він належав королівській родині та був викрадений амбітним археологом лордом Карнабі.
Так само просто хороший мультфільм, до речі, мальовка там досить приємна, принаймні мені вона імпонує, і буде цікаво побачити ці пригоди мумій в сучасному Лондоні. двадцять третього лютого на екрани виходить фільм від Америки «Ведмідь під кайфом». Він поєднує в собі два жанри – це комедія та трилер, до речі, заснований на реальних подіях.
Через невдале приземлення посеред густих лісів Джорджії наркодилер губить сумки, заповнені кокаїном. Проте головна біда починається тоді, коли дикий ведмідь знаходить загублений вантаж. Проковтнувши величезну кількість речовини та відчувши справжню жагу крові, він починає жорстоке полювання на людей.
На мою думку, це досить жорстока історія, але найцікавіший факт – це те, що режисеркою у нас тут є Елізабет Бенкс, і, наскільки мені відомо, це її дебют саме в ролі головного режисера стрічки. І у мене такий трошки дисонанс, бо вона виглядає така мила блондинка, і тут такий жорстокий фільм. Ем, я впевнена, що тут без нотки драми не обійдеться. А якщо обійдеться, то я буду здивована. Саме такі прем'єри чекають на нас у лютому дві тисячі двадцять третього року. Пишіть в коментарях, на який фільм найбільше ви чекаєте і який із них хотіли би подивитися. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити лайк або, як кажуть, вподобайку, як завгодно. А я нагадую вам, що тут любов і критика кіно, і ми побачимося з вами вже в наступних відео.
Тут любов і критика кіно.